Е, Коли я вибирала навчальний заклад, я хотіла, щоб всі викладачі ставилися дуже добре до студентів, а також я давно цікавилась медициною, і тому я обрала цей навчальний заклад. Навчаючись тут, я зрозуміла, що дійсно всі викладачі дуже добре ставляться до своїх студентів, а їхній професійний розвиток слугує для нас прикладом.
Я обрав Волинський національний університет імені Лесі Українки за його неповторність, тому що я хотів зустріти тут однодумців, цікавих людей, різносторонніх особистостей, з якими завжди приємно комунікувати та можна досягати нових цілей. Зрештою, я зустрів тут таких людей, я цілком цим задоволений.
Обираючи вуз для свого навчання, я опиралась на перспективність та практичність. Саме тому я обрала Волинський національний університет імені Лесі Українки. Я вважаю, що саме наш університет забезпечить хорошу базу знань для лікарської справи.
Я обрав Волинський національний університет по рекомендації своїх друзів, а саме медичний факультет, тому що він знаходиться зараз саме на стадії розвитку. Ми хочемо доказати іншим медичним університетам, що ми можемо створити їм справді хорошу конкуренцію в напрямку лікарської справи.